Раз, два, три, чотири, п'ять. У нас сьогодні розпаковка. Розпаковка. Зараз побачите, що воно в багажнику.
Супер.
О, бачите, щось каже автоматично.
Ух ти.
Клас, да? Ну що, я пробую його дістати.
Сторону воду. Ого.
Трошечки далі. Зайди, я думаю, з цієї сторони.
Ох, мать твою, туди влізло. Це махіна.
Щоб ви розуміли розміри. Опа! Майже в мій зріст. Зараз закрию машину.
2,04 і этот, значить,
Ні, давай я поставлю.
метр 70 з чим-то.
Хорошо. Так, це у нас Segway Ninebot GT3 2025 року. Ну що, поїхали, побачимо, що всередині. Ти мене теж знімає, бо то, що він гарний, я розумію.
Ну так, я ж твої руки, вони ж ріжуть, <laughs> вирізають, так що.
Але треба, щоб я теж був в кадрі. Коротше, ти професіонал.
Да. Не знаю.
Ой-ой-ой. Так, тут у нас інструкція. Кабель для зарядки на дві розетки. Європейська, українська чи американська, українська. Якийсь пакетик, щоб волога не залишалась.
Щоб не ржавіло. <laughs>
Перехідник, щоб надувати, всякі болтики. Якісь ще інструкції. Блок живлення. Короче, так в багажник буду закидувати, щоб не на землю не кидати. Тепер саме цікаве. Прикольно, що кермо окремо. Я навіть не знаю, треба покласти, мабуть, да?
Та, конечно, Леша, надо занимать, да.
Чи ні, давай подивимося, що там знизу.
Ты будешь высоту поднимать.
А, диви, щось намальовано.
Надо положить, чтобы выдвигать, а ты не будешь поднимать тогда. И все.
Все, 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 я зрозумів.
Сторони теж.
Перший раз завжди складно. А це й не дається. Все, є.
Зажатий був.
Тепер от сюди. Сюди, сюди, сюди. Музичка.
Та-та-та-там, та-та-та-там, там. Есть.
Треба було потім накласти.
О, висота ти що? Я до такого руля вже й маленький. А, випускається?
Так, фіксація керма, точніше, направляючи керма. Є.
Да, важко бути оператором. <laughs> Непрофесіонально.
Акуратно.
<laughs> Руки будуть боліти.
Короче, треба достати, потім прикручувати. Чи ні? Спочатку прикрутити.
Ай, пальці лізуть.
Що-що?
Пальці в екран лізуть.
А. Не страшно. Все намальовано.
Угу.
А, я розумію, що... А, 8. Запасні тепер є. Ну да. Судячи по інструкції, треба ось сюди прикрутити 6 штук. Блін, ну їх тут не 6, їх тут 4. А, зрозумів, там ще крючок буде. Не хочуть.
Я пальці толсті.
О, значить пішов трошки. Головне почати.
Та ну да, приспособиться. А на зарядку треба ставити чи вже заряджено?
Ну, щось там є, я думаю. Капець як плотно.
Робота легенька, на таку жару, будто ви кирпичі таскаєш.
Це правда.
Є.
Що там як?
Ой, клас.
Так, нам залишилося цей от крючечок ще примонтуй.
<laughs>
Так.
Коли сітка авоська була, то авоську цеплять.
Ну да, воно. Ну, а просто на руль можна, але це ж незручно.
Длинный, длинный.
Нормально.
Тому що короткі вони можуть залітати. Вот так.
Так, кат, вимикай.
Так.
Погнали далі. Все закрутили, що потрібно. Руль тримається, дорозпаковуємо. Чого почати? Задній. Ой-ой-ой. О, передній все-таки. Якщо чесно, я навіть не представляю. А, я зрозумів. Тут можна якось обійти.
Руль должен это.
Ні, з цієї сторони, щоб було видно, як його збирати.
О.
О, тепер його можна витащити. Клас. А, прикольно. А як він має взагалі фіксуватись? Ніяк. І тепер з цієї сторони. З цієї сторони. Є. Та-да-дам-да-дам.
Ще заднє колесо треба освободити сьогодні.
Зараз, зараз все буде. Там ще якась коробочка по центру є. Фу.
А в таку жару розпаковку робити, це дуже і дуже.
Так.
Я думав, що то акумулятор б'єш.
Тепер саме цікаве. Знімаємо остаточні приколи. Плівочки. Трохи зблизька. Треба, щоб ви це почули. Зараз. Є. Треба обльот зробити. Коротше, просто пройди з камерою навкруги так, щоб мене було теж видно. Ага. Та, і просто по кругу так.
І ще повний.
Хорошо, хорошо. <laughs> Зробимо.
<laughs>
А це вже повністю хорошо.
І прям доходиш до червоної тої буковки. Да-да-да, доходь, доходь, доходь. Сюди йди, йди. Сюди, сюди.
Та проти сонця.
Нічого, нічого, нічого. Ну, закрий круг повністю. Все, все, чудово. Ну, він насправді їздить нормально і без допомоги акумулятора.
Ногою отталкивается, да?
Ну, типу того. Давай спробуємо перший.
Ну і так отож можна <laughs> покататися.
Ні, ну бачиш, їдеш.
Ну, я так не сумніваюся.
Вже слід, коротше. Поставив. Так, ну що, включаю. Підходь. Будемо шукати, де тут включаю.
От. Питание. Вверх чи вниз.
Ну я тримаю, нічого не відбувається. Зараз виявиться, що він не заряджений.
Там нічого не подсоединяется.
Ні, нічого.
Так, если нажать его надо, воно ж не нажато.
Прикинь, якщо відсівший.
Що це таке?
Це Boost Walk, це режими перемикати. Наведи сюди вниз, ще не все відірвав.
Це типа габарити, поворотники.
Є. Це і також відвалилося. Так, є ще в мене одна ідея. Є в мене одна ідея. Чекай, чекай, чекай.
Должны зайти то внутрь. Так же, як сигнал, тоже внутрь должен зайти. Значить, десь заблокировано поки.
Тут є просто дзвоник, прикинь. Не електричний.
Ну.
Угу.
Дуже цікаво. Ну тут просто цей. Вмикати. Угу.
Все. Придется читати.
Дивимось. Кажуть, що просто вмікнуть і все. Значить, він розряджений.
Воно ж не вмикається.
Ну ми все під'єднали. Непонятно.
Ну, питання, він должен включен бути, или може туди.
Ні-ні-ні. Ну що, поїхали тоді заряджати. Вимикай.
Ну все, поїхали для запуска. Начало распаковки. Вынудило ехать до 220 вольт. Вот он. Щось небагато уклон, може розвернути його.
Так просто мішає проїзду.
Ну, щоб він туди впирався. О, отак. Все правильно.
Во. Супер. Зараз візьмемо блок живлення.
Блок запуска.
Да, потрібно на 3 секунди вімкнути перший раз. Трохи ближче сюди. Палець не закриває, да?
Пока нет.
Дивимось на екран.
Ще рано, ти сказав 20 секунд, а ще ж нема.
3 секунди.
А, 3 секунди.
Да. Ну, поки що не реагує. О!
Есть. Есть. О, оказывается, ему надо <laughs> запускать.
QR-код нельзя показувати.
А уровень заряженности есть?
М?
Який об'єм заряджений акумулятор?
Ні, тут написано на екрані, потрібно скачати застосунок. Там мене видно?
Да.
Да, скачати застосунок і після цього в ньому просканувати QR.
Блін. Не вкрадеш, бляха. <laughs> З такими хитростями.
Є Segway Mobility, я не знаю. Segway Launcher. Mini Robot. Ну, мабуть, Segway Mobility. Все, можеш поки стопнути, вона поки закачає.
Так, говори що-нибудь, що ти там робиш?
Я не покажу. <laughs>
<laughs> То я буду дивитися, не буду знати, що ти там понажимав.
Ні, так тут чуттєві дані, короче.
Мгм.
Короче, я ввожу там свої параметри, щоб зареєструватися в застосунку.
А должно червоне, зелено загоріться, як заряджене буде чи ні?
Ну, мабуть, так, але зараз не заряджено.
Треба ж почитати, скільки він заряджається. Сутки, двоє, півтора.
5 годин. Дуже швидка зарядка. Треба почекати, поки прийде код.
Будемо чекати.
Тобі глючить просто одразу.
М.
Так. Через e-mail вийшло. Нарешті я встановив QR-код. Все, він connected. О. Це вже робочий екран.
75 це то зарядка? Чи що?
Ні, це він заряджений, 75 км може проїхати. Це може заряджений.
Мгм.
79% зарядки, бачите, тут
Мгм.
Так, каже, що треба безпечно кататися.
Правильно.
Треба старше 14 років бути, коротше. Ну і там дуже багато ще моментів. Ручка газу — це оце.
Угу.
Зараз нажму вроді. Все. Так, коротше, просто заапгрейдитись, але ми його затестимо. Вимикаємо, коротше, зарядки.
Вмикай.
Ні, не це, не відео.
Угу.
Ну що, перший тест?
Блин, у нас только эти диски красные Дарницкого.
Ну все.
А вот, нашла. Порошкове фарбування для бізнесу, Дарницького.
Тестируем.
Треба на ньому стояти, я розумію.
Порошкове фарбування, порошкова покраска, гарантує надійну якість частини, при менше прямій Размер
Я їду.
<laughs> Уїхав.
3 метра на ширину 2 на 2 на 2,5. Вот, короче, классная шланг на Дарницкую. А, нет, подожди, у нас Днепровский, ни хера это Дарницкий не будет. У нас.
Мне главное, чтобы порошок был качественный, а не шункуй-пункуй, блядь.
Ну, це типу суперфайт режим.
Подольск, Деснянский, блин.
Ну и здесь у нас две рядом есть порошковые, хуй его знает.
А где ты видел у нас порошковая?
А здесь, там, где промзона, тут не знаю, будет, не знаю.
Це чорне.
Да, вот.
Чай ми можемо сигнал.
Хочешь, можем за водой сходить, если
Я просто не знаю, чи чути на неті відстані, але спорт це потужно. Саме в розгоні. А так 25 км максималка обрізана.
Ну, там в дисплеї показує.
У нас сколько продают
Ну, стоп горить.
Еко, спорт і якийсь race mode.
полимерку? Ну, полимерную камеру я имею в виду.
Сколько на сколько?
І він дуже червоним світиться.
Це транзит. А, ні.
Это, скорее всего, 1,5 на 1,5, это предел будет покупать.
Race, давай race спробуємо. Аж страшно.
Дешевле ее сделать самому. Тены покупаешь, мозги плату делаешь.
Вот. Да.
Ну, сколько?
1,5 метра на метр 170 на
Ну,
Це все.
в глубину 7 метров.
если все полтора.
Даже почти больше, чем я ой, 803.
Коротше, з режимами треба ще розбиратись, їх тут 4. Еко.
Ого.
І якийсь boosting ще є. А це взагалі волк. Типу, що і поруч.
Понятно.
А остальное все СТО, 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 диски, покрышки.
Диски, да,
Лазерная рамка.
Що то світло горить?
Світло що вимикається.
Горить, і стоп горить, і задній.
Да.
Це ти в темноті должны їхати так.
Реализуем строительные леса.
<laughs>
Чи поворотники є?
Есть, работает. Да.
А аварійка є?
Аварійка, оце, наверное. А, ні, це отражатель. Ні, тільки по очереди робить.
А вимкнуться, другий раз нажать в ту саму сторону.
Угу.
Сигнал провірили, буст зрозуміло. В чому різниця рейс і спорт, я не розумію.
Почитаєш?
А як оце навіть вимикає фари, коротше?
О, сейчас включив. Виключив.
Коротше, треба розбиратися. Подивись на екран.
Що це воно таке?
Бачиш, це walk режим. Еко.
Оце хороше, да?
Це спорт. І типу race, бачу, все червоне. Хоча на спорті на рейсі наче розганявся однаково. Ну окей. Все, вимкнувся. Проведемо. Дивись, я відійду.
Екстремальний там робота.
І чи його треба активувати, цей режим? Коротше, він має не вмикатись, якщо я не поруч.